Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з 16 по 20 травня 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це відео буде називатися «Міста України. Частина друга». В цьому відео прогноз починатиметься з міста Дніпро. <clears throat> Далі йдуть по списку міста Дніпропетровської області, які були минулого разу, які вже я дивлюся достатній період часу. Це Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верховцева, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне та Жовті Води, Одеса, Миколаїв, Очаків, Рівне. І до цього списку я додаю ще одне місто Кременчук. Кременчуг Полтавської області. Дякую за довіру, що довіряєте, що пишете мені, що коментуєте. Все читаю, все бачу, кожного із вас відчуваю. Починаємо з міста Дніпро. Місто Дніпро з 16 по 20 травня. Я, можливо, десь буду казати березень там, якісь, ви не звертайте на це уваги. Якщо я відразу вам сказала установку з 16 по 20 травня, оце так воно й буде. Може, десь я скажу і вересня. На це не звертайте уваги, тому що люди в мене люблять там до чогось, до якогось слова причепитися, <laughs> мої глядачі. О. Так, і ураховуємо те, що я це все знімаю пізно вночі, коли вже, знаєте, як всі сплять, вже спать хочеться, а я знімаю вам. Ну, тому що мені вдень ніколи знімати. Дивимося. Місто Дніпро. Місто Дніпро 16 по 20 травня. Місто Дніпро 16 по 20 травня. Чи що чекає місто Дніпро? 16 травня, 17 травня місто Дніпро, 18 травня, 19 травня та 20 травня місто Дніпро. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. 16 травня місто Дніпро.
Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, буде працювати ППО по району. Передмістя лівого берега, лівий, правий. Ну, в саме місто прильоту, кажуть карти, нема. 17 травня місто Дніпро. Лівий берег Дніпра, правий берег. Лівий, правий. Так, 17 березня місто Дніпро. Нема. Карти кажуть, ловлять, перехоплюють, нема прильоту. Слава Богу. 18 травня, 18 травня місто Дніпро. 18 травня. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Передмістя, окраїни, район правобережної частини, там, кажуть, щось будуть збивати, там гучно буде. 19 травня, місто Дніпро. Карта колесниця, карта активності, карта руху вперед. Дивимося тепер. Так, лівий берег Дніпра 19 травня, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Нема, не буду казати, я не бачу прильоту. Слава Богу, нема. 20 травня, місто Дніпро. 20 травня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Над правим берегом будуть збивати розвідувальний БПЛА, там буде щось кружляти, але його зіб'ють.
Ну, дай Бог, дай Бог. Карти мені не показали такої якоїсь серйозної, досить серйозної загрози для Дніпра. Хоча окраїнам, передмістю загроза є. Будемо сподіватися, що все буде добре. Нікополь, 16 по 20 травня. У Нікополь. Чи буде прильот? Що там? Буде, дивіться, відразу вам десятка випала мечів. Так, дивіться, бачите, вниз прилетіло. Південь, південний схід. Карти вказують для Нікополя прильот. Боже, куди там може прилетати? Я не знаю. Господи, ну що це таке? Та що? Бачите, їм всім весь світ спостерігає. Допускають, хтось Путіну дозволяє це, одобряють. Такий це ж домовленість, це домовилися, і Путін же так сам не вирішив. Йому хтось сказав: давай, іди, ми тобі дозволяємо, ми тебе прикроємо. Все. Марганець. Марганець, 16 по 20 травня. 16 по 20 травня, місто Марганець. Східна сторона, там, кажуть, збиватимуть. Робота ППО. Новомосковськ, Самар, 16 по 20 травня. 16 по 20 травня, місто Новомосковськ, Самар. Так, 16 по 20 у Самар. Південна сторона, там, кажуть, що збиватимуть. І є загроза, що людина плаче. Окраїни передмістя південної сторони Самару, тут є небезпека. Кам'янське. 16 по 20 травня. 16 по 20 травня Кам'янське. 16 по 20 травня місто Кам'янське. Так.
В саме місто нема прильота. По району може бути. Карти попереджують. Павлоград. 16 по 20 травня. 16 по 20 травня. Павлоград. Чи буде до вас приліт? У Павлоград. А східна сторона, це мені не подобається. Північно-східна частина, тут кажуть щось. Розвідувальні будуть літати, щось будуть збиватимуть. Ну, окраїни. Окраїни Павлограду карти показали. Район, передмістя є небезпека. Будьте обережні. Кривий Ріг, 16 по 20 травня. Місто Кривий Ріг. Північна частина Кривого Рогу. Північна частина. Розвідувальний БПЛА буде літати над півночі, десь над півночю, десь туди. Ну, прильоту не бачу. Південна сторона Кривого Рогу з 16 по 20 травня. Південна частина. Загроза від збиття, може там бути пожежа. На півдні, будьте обережні. Летить ракета, бачите, щось збиватимуть. Пролітатиме над південною частиною. Західна сторона Кривого Рогу. Західна частина Кривого Рогу. Західна частина ближче до центру. Тут щось, дивіться, башта вам випала. На жаль, може бути небезпека. Карти попереджують. Будьте обережні, мої шановні. Східна частина міста Кривий Ріг. Східна частина міста Кривий Ріг.
Фонить від півдня, від південної частини фон іде. Ну, такого прям вираженого прильоту карти не показали вам. Але загроза, на жаль, є. Центр. Центральна сторона, частина Кривого Рогу. Покажіть мені 16 по 20 травня. Центр Кривого Рогу. 16 по 20 травня. Центр Кривого Рогу. Різке пробудження в сторону західної сторони. Отам щось отут. Іде в цій частині мені карти фоном показують. І на південь фон. На захід і на південь. Бережіть себе. Верхівцево. Місто Верхівцево Дніпропетровської області 16 по 20 травня. Верхівцево. Що чекає місто Верхівцево Дніпропетровської області? Верхівцево. Ну, навколо міста так, в саме місто я не бачу прильоту. Дай Бог, щоб все було добре. П'ятихатки, 16 по 20 травня. Місто П'ятихатки. Не бачу прильоту в П'ятихатки, слава Богу, не бачу. Карти не показують. Вільногірськ. Вільногірськ, 16 по 20 травня. Місто Вільногірськ. А от Вільногірськ може бути приліт, і карти показують, загроза з півночі на вас летить. Може бути. Навіть показують для центру міста. Вільногірськ, будьте обережні. Небезпеку карти вам показують. Попереджують вас. Підгороднє. Місто Підгородне. 16 по 20 травня. У Підгородне чи прилетить щось?
16 по 20 травня. Підгородне. Не бачу приліта. Карти не показали, хоча кажуть, десь по області, по району, так. Жовті Води. 16 по 20 травня. Місто Жовті Води. Так. 16 по 20 травня, місто Жовті Води. Я все, от, дивіться, на півдні Жовтих Вод, отам передмістя, щось там збиватимуть. Загроза від уламків. Південна сторона, південна частина Жовтих Вод. Карти показали мені таку інформацію. Будьте уважні. Місто Одеса, 16 по 20 травня. Чи в Одесу буде прильот? 16 по 20. Одеса. 16 по 20 травня. Місто Одеса. 16 по 20 травня. Місто Одеса. Ну, знов показують, бачите, знизу з моря. Щось, бачите, як вибухово збиватимуть. В південній стороні, в південній частині. Там будуть збивати. Ворог в прямому положенні, націлений на центр розкладу, щось збиватимуть. Бачите, карта башта і карта безсонної ночі. Буде якась у вас тут, на жаль, ситуація. Дивлячись на ці карти, я вам можу таке сказати. Збиватимуть, але воно буде гучно, чутно все. І небезпечно. Будьте обережні. Миколаїв, 16 по 20 травня. Місто Миколаїв, 16 по 20. Чи буде у Миколаїв приліт?
Цілитися будуть, по Миколаївській області будуть прильоти. А в самий Миколаїв карти не показали. У південно-західній стороні тут щось будуть збивати. Можливо, передмістя. Не південно-північно, північно-західна частина, тут щось збиватимуть. Передмістя, окраїни, так. Миколаєва карти показали. Будьте обережні. Очаків 16 по 20 травня. Чи в Очаків буде прильот? У ці дні у Очаків. Що чекати очаківцям? ППО буде працювати навколо міста. Ну, це не в місто. В саме місто я не бачу прильоту. Дай Бог, щоб все було добре. Місто Рівне. 16 по 20, 16 по 20 травня. У Рівне буде приліт? У Рівне карти прильоту не показали у ці дні. І Кременчуг, місто Кременчуг Полтавської області, 16 по 20 травня. Кременчуг. Чи буде у Кременчуг прильот? 16 по 20 травня місто Кременчуг, східно-південна частина, там десь передмістя, можуть щось збивати. Загроза від уламків, від вибухових хвиль, це вам карти показують. Окраїни, район, так. Саме місто Кременчуг у ці дні карти прильоту не показали. Бережіть себе, будьте уважні. Будемо сподіватися, що все буде добре. Ще запитаю, чи буде запуск Орешника у ці дні по Україні? 16 по 20 Травня. Чи буде запуск Орешника по Україні з 16 по 20 травня? Я не бачу запуску Орешника, ні. Ні, запуску нема, ну залякування будуть чергові. Ні. Залякувати, на жаль, будуть. Отакий у мене прогноз, мої шановні глядачі. Дякую, що дивитесь мене, що даєте мені зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, пишіть свої запитання, все читаю, все бачу, кожного з вас відчуваю. Хто не підписався, підписуйтесь. Слідкуйте за моїми новими відео, натискайте на дзвіночок, і вам будуть завжди приходити повідомлення про вихід моїх нових відео. Всім дякую за увагу, всіх обнімаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги. Вам всім-всім бажаю!